Важливе таке повідомлення, що прогноз погоди – це лише тільки формальність та припущення. Прогноз погоди на відео може не співпадати з реальним життям. Вітаю вас, любі друзі! Нарешті це сталося. Ми перейшли з вами на YouTube. І як ви по назві побачили, це прогноз погоди на 29 травня. Перед тим як почати, я дещо вам скажу. Я буду казати по опадам. Температуру повітря та пориви вітру ви будете бачити на своїх екранах. Хоч іноді треба дивитися на цю красу у відео. Зранку дощі у західних областях очікуються у Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Решта території без опадів. Пориви вітру позначені у метрах за секунду. Вдень швидке хмароутворення над західним регіоном спровокує дощі локального характеру. Може покрапати в регіоні, а так без опадів. Але основна концентрація дощів буде відчутна у Чернівецькій, Івано-Франківській та Закарпатській областях. Ну що, увечері така сама картина, як і вдень, але дощі будуть слабшати, якщо вони дійсно будуть. Для кращої зрозумілості інформації ви бачите крапельки або блискавки над містами. Це означає, що у області цих міст можливі дощі, але до областей вище додається Львівська. Вночі майже без опадів, майже, тому що вони залишаться у Чернівецькій, Івано-Франківській та у Закарпатській областях. Північ. У мене для вас гарна новина. Майже без опадів увесь день з деякими винятками. Я сказав майже, тому що у Київській області з вечора можливі дощі, але не всюди. Зранку жителям центрального регіону не пощастило. Виключно без опадів, окрім Дніпропетровської та Кіровоградської областях. Вдень хмари будуть надалі розповсюджуватись на північ, охоплюючи області центрального регіону. Але не забувайте, що дощі мають локальний характер, не всюди вони можуть бути. Увечері локально хмари охоплять майже увесь регіон. По дощам точно не можна сказати, але ви бачите крапельки, де вони можливі. Не виключні грози, але ймовірність десь 10-15%. Уночі така сама ситуація й до кінця доби. Не хочу повторюватись, але дощі будуть поступово проходити впродовж ночі до ранку 30 травня. Так само дощі будуть йти на кнопку «Підписатися», тому витріть червону фарбу, щоб вона стала сірою. Так само зробіть з вподобайкою та коментарями. Дуже вам дякую. На сході ранок без опадів.
Вдень, переважно після обіду, дощі будуть йти у Донецькій та Луганській областях. Увечері дощі затримуються, але з пізнього вечора дощі будуть покидати Донецьку область. Не виключні грози у Луганській області. Дощі також можуть зачепити Харківську область. Уночі дощі затримуються у Луганській та Харківській областях до кінця доби. Зранку на півдні потужні дощі та можливі грози накриють Одеську область. Локальні дощі також очікуються у Миколаївській та Херсонській областях. У Запорізькій області може покрапати, але це не точно. Вдень дощі охоплять майже увесь південний регіон країни. Так як це атмосферний фронт, то не виключні грози, але дощі пройдуть дуже швидко. Увечері дощі поступово будуть покидати Запоріжжя та область, але грози залишаться у Херсонській, Миколаївській та Одеській областях, але це не точно, бо хмари будуть рухатись швидко. Уночі дощі остаточно покинуть Одесу, Запоріжжя, Херсон та Миколаїв, але в Одеській та Миколаївській областях дощі залишаться, не виключні грози.